Наука повністю довела існування Бога. Антропний принцип науки заперечує еволюцію і каже, що наш Всесвіт може існувати в такому вигляді, як зараз, тільки тоді, коли є спостерігач. Тобто все створено Богом для нас, щоб ми спостерігали і захоплювались. І порушення навіть одного маленького параметру приведе до знищення Всесвіту. Перший закон термодинаміки говорить, що у Всесвіті загальна кількість енергії і матерії залишається незмінною. Тобто Всесвіт не може сам себе народити і знищити. Все з'явилося одразу, так як і сказано в Біблії, що Бог створив небо і землю. Другий закон термодинаміки говорить, що все руйнується, тліє і старіє. А еволюціоністи кажуть, що із медузи, вдосконалюючись, з'явилася людина і досі вдосконалюється, та жодної суперлюдини ми не бачимо. Навпаки, Адам був гігантом, він управляв планетою, говорив з Богом, він дуже довго жив, а зараз люди деградували і стали набагато меншими зростом, хворобливими і живуть дуже короткий період часу. Тож Біблія – це наукова книга, а еволюціоністи, дарвіністи із своєю брехливою, ненауковою теорією зруйнували віру людей в Бога і в Його Слово.